А ви знали, що Флер Делакур з Гаррі Поттера – це не людина? Ну, точніше, наполовину вона не людина. Зараз розкажу, хто вона така. Бо у фільмі взагалі цього не сказали, просто показали гарну дівчину, на яку всі хлопці звертають свою увагу. Тож у книзі «Гаррі Поттер і Келих вогню» треба сказати ще, що з'являлися такі істоти, як віяли, ще на початку, на світовому кубку з квідичу. Там ці істоти віяли, вони представляли болгарську команду. Віяла – це істота дуже гарна, яка виглядає як дуже гарна жінка, і постійно на неї звертають увагу чоловіки. Це така магія в них. Але якщо її розізлити, то вона перетворюється на таку злобну, як пташку. В неї обличчя стає пташиним і дуже злобним, і вони можуть пуляти магічний вогонь. Тож оцією істотою наполовину і є Флер Делакур. Тобто вона от гарна, як віяла, да? Бо ці віяли можна порівняти з сиренами. Звідки ми це дізнаємося? Там перед турніром Олівандер перевіряє чарівні палички чемпіонів. І от у чарівній паличці Флер знаходиться волосина її бабусі, яка була віялою, тобто магічною істотою. І взагалі цікаво, що існує ще реальний прототип, тобто реальний в плані у нашій міфології, особливо Східної Європи, Південної Європи, де усі ці віяли, вони є духами річок, лісів, озер і так далі. За цими легендами вони ще могли набувати подоби пташки, і потім, коли купалися в озері, наприклад, то залишали свої крила на березі. Якщо чоловік встигав їх схопити, то пташка перетворювалася на прекрасну дівчину. І таким чином чоловіки знаходили собі е, дружин. Але потім цей шлюб не був надто вдалим. Тож, отак Rowling взяла, запозичила міфологічних істот і додала до свого твору. Тож, чи знали ви, що Флер насправді віяла, і тому вона була настільки гарною і привертала увагу усіх навколо? А ще, як я знаю, що потім місіс Візлі буде переживати, що Білл закохався у Флер через те, що вона віяла. Не забувайте залишати свої коментарі і підписуватися на мій аккаунт.